Детальний план розглядаємо не перший раз сьогодні, так? Перш за все, я Олександру Павловичу сьогодні питання задав, як громада до того ставиться. Була відповідь, що громада проти ставиться. Більшість, які прийшли на слухання громадське, були проти забудови е, того детального плану забудови по вулиці Городища. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає проти і е, по певних пунктах. Чому ми проти виступаємо? Перш за все, у нас знаходиться Питьове озеро, у нас немає охоронних зон Питьового озера, там проходить річка, місто не забезпечено другим альтернативним водопостачанням. Ми, мешканці, ми, депутати, не знаємо, яка екологічна ситуація може відбутися після цього. І так само формування джерел. Можливо, в цій ділянці є формування джерел. Так що прохання всіх депутатів не підтримувати дане питання, його відхилити. І Всеукраїнська об'єднання «Свобода» виступає проти даного детального плану забудови даної земельної ділянки. Дякую.
Так, прошу, Святослав.
Я, шановні депутати, я перед тим, як це питання було на громадські слухання,